Я награв в GTA 5 онлайн більше 1000 годин, а в GTA 5 RP я ще граю з часів Red Age. Тобто вже як плюс-мінус 4 роки. Зараз я вам розповім про плюси і мінуси як гри в РП, так і в звичайному онлайні. Кожний, хто зараз грає в РП, починали свій шлях з GTA 5 онлайн. Для мене було в кайф виконувати місії і фармити бабки до тих пір, поки мені не підірвали психіку звичайні гравці. Уявіть, що ви не виходили з гри цілий день, бо забивали продукцію, наприклад, ангар, і коли поїхали продавати, якесь вас підриває. І все, що ви фармили, просто пропадає. Думаю, що таке було в кожного. Мене просто без кінця вбивали і навіть не давали зробити кроку. В один момент я вирішив, що з мене досить. Ідеальним варіантом для мене було перейти в GTA 5 RP. Там був порядок, приємні гравці і головне – правила. Так я і почав грати і граю до сих пір, перепробувавши всі проекти. Я зупинився на українському сервері Second Life RP, де є АТБ, Сільпо, фабрика Рошен, Нова пошта і так далі. Одним словом, це справжня Україна в GTA 5. Якщо ви давно хотіли попробувати щось нове, то заходьте і вводьте промокод ARTEKO, він дасть вам 30 тисяч гривень і перший левел. Це дуже круто для старта. Більше інфи про сервер і як зайти буде в описі. Чому я взагалі вирішив зробити це відео? Останні місяці грав у GTA Online, і це були неймовірні відчуття. Поїздити на машині, яка чекала тебе пару років. Чо, бля? Я зробив такі висновки. В GTA 5 Online грають люди, які грали ще давно, в них є топова тачка і все, що треба для комфортної гри. Більшість новачків, в свою чергу, просто не витримують. Я чув від багатьох знайомих, з якими ще грав дуже давно, що вони пішли з GTA Online, тому що Rockstar просто забили на обнови. І я їх розумію. Робити GTA 6 і одночасно придумувати унікальні місії і транспорт просто нереально. Тому останній час ми бачимо обнови, зроблені по одному шаблону. Але особисто мені в кайф грати в GTA 5 RP, але іноді хочеться потворити дічі, тому заходжу в GTA Online. Але грати там на основі — це Unreal. Давайте порівняємо GTA Online і RP сервера. Будемо оцінювати таким способом. Беремо, наприклад, зброю. На RP серверах її купа, але часто не регає. В GTA Online такого немає. Та й зброї величезний вибір. Значить, бал йде в копілку онлайна. Почнемо з автомобілів. В РП всі авто з реального життя, але через авторські права всім серверам довелось або змінити назву, або просто прибрати значок. Гелік без значка Мерседесу все рівно краще за геташну шляпу. Бал за нерухомість 100% забирає РП. Подивіться на інтер'єр будинка на Second Life і на GTA Online. Я думаю, тут вибір очевидний. Місії і фарм грошей. Мені подобається красти машини, тюнити їх і продавати, возити контрабанду чи продавати кокс в GTA Online. Це краще, чим фармити чекпоінти в GTA 5 RP. Але маю сказати, що в RP ще купа інших способів заробити. Візьму як приклад сервер, на якому я граю. Тут ви можете викрадати документи з військової бази, викрадати авто, викрадати людей, збирати травку, працювати в поліції, лікарні, стати президентом і так безкінечно. Я думаю, правильним рішенням буде поставити нічию. Один бал онлайну і один бал РП. Онлайн гравців, звісно, дуже відрізняється. В онлайні, наприклад, одночасно можна грати з не більше, ніж 30 людьми. Правда, не факт, що з адекватними. В РП є сервери по 2-3 тисячі онлайна, але це к***ки. Але щоб грати з коли вони тебе обстрілюють, треба бути реально Звісно ж, є і українські сервери з більше тисячі онлайна, але, на мою думку, економіка там давно вмерла. Якщо чесно, то мене вже в горлі, блять, сервери, де ти просто їдеш і без кінця бачиш, як когось вбивають, вже грабують, десь поруч машина взривається, якийсь школяр 10-річний кричить, що не вивіз fight. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Так ось, напевно, найкращим моїм рішенням було вибрати сервер, який тільки відкривається. Онлайну вже, до речі, більше сотки, та й контенту вистачає. Бал дістається GTA 5 RP. Сюжет особисто мені краще в РП, тому що можна вибрати, ким ти хочеш бути, і робити все, що завгодно. Онлайн мені теж подобається. Але всім відомі банальні місії по порятунку світу мене вже просто заїб. Які ще й до того б хер пройдеш без команди. А якщо брати рандомів в сесії, я взагалі мовчу. 10 хвилин місії, або хтось лівне, блять, або помре, або, короче, ви поняли. Оптимізація в GTA 5 RP, на відміну GTA 5 Online, куди гірше, тому що в RP багато кастомних авто, інтер'єрів і банально просто мапінг. Це все більше і більше навантажує ваш комп. Якщо ви не знали, то РП сервери роблять не розробники GTA, а рандомні люди, в яких немає коду гри, через що постійно з'являються баги і виліти. Бал заслужено дістається онлайну. Залежність від гри. В РП є фракції, роботи і квести. Наприклад, якщо ти працюєш в поліції і не заходив у гру тиждень, перед тим нікого не попередивши, то ти звільнений. Та й взагалі вам можуть сказати стояти 2 години і слідкувати за воротами, щоб через них ніхто не проїхав. А якщо спалять, що ти АФК, то будь готовий отримати штраф, а може, ще й поїбало. Ну, це залежить від того, де ти працюєш. А той штраф ще треба буде відробляти. Онлайн, в свою чергу, подобається мені тим, що ти ні від кого не залежиш. Жаль, звісно, що контенту не так багато, але бал все рівно дістається онлайну. Стильно одягатись, я впевнений, хоче кожний, але в GTA Online в магазинах того одягу як кіт насрав. Обідно ще й то, що за всі роки існування розробники GTA Online не спромоглися додати щось нове. А РП-сервери навпаки радують величезним вибором брендових шмоток. Взаємодія з гравцями. На РП-серверах є голосовий чат, що дуже круто. Відігрувати РП-ситуації або просто розмовляти з людьми дуже комфортно. В онлайні вроді би і є голосовий чат, але він працює і незрозуміло як, і ніхто взагалі ним не користується. Я пам'ятаю, я включав один раз в налаштуваннях просто перевірити, що це, і за 2 години я почув, як якийсь чел просто ригнув. Мені здається, він не знав, що в нього він включений. Ну що ж, ми розібрали майже весь функціонал, як в звичайному онлайні, так і на РП серверах. Повторюю, що особисто мені в кайф грати в РП, але і в онлайн раз в місяць зайти хочеться. Пишіть в коментарі, що подобається вам, або не подобається і де ви зараз граєте.